стріму.
Діма, ну так а коли ти розкажеш, що в тебе є? Ти ж взагалі-то ведеш щоденник фрілансера тут, а не про... і зараз агенція, а то виходить, що я встрягла в твій ефір, і виходить, що я вже три місяці тут з тобою ділю зірковість, а ти не відповідаєш аудиторії, що відбувається саме з розвитком агенції. Що в тебе?
А, дивись, я, я от тільки що якраз сидів, думав, подивлюся, які там параметри змінилися, що, що такого от розказати. Е, ну, напевно, про те, що там сорок тисяч зроблено вже було на минулому етері. Ні, хоча це було після нього. Але найголовніші зміни, медальки, я очікую у цю неділю. Тому, виходячи з того, що я не знаю, чого очікувати, можна зараз зробити два сценарії. Да? Сценарій номер один. Тамара, нарешті, є Top Rate Plus у всіх.
У-у-у!
<laughs> А,
Бачиш, я рожевий, рожеву штору повісила, це по кольору бейджика, знаєш?
а, а тепер, а, а,
Отут поряд з тобою, це для того, щоб було видно.
а тепер дивись, а, я ж не знаю, а вдруг його не буде, тому для Івана записую другу частину. Тамара, я взагалі я не розумію, пройшли всі терміни, дев'яносто днів, eligible weeks, але ні Top Rate, ні Top Rate Plus, нічого у мене нема. Тому <laughs> теоретично.
Це теор- теоретично, да? Теоретично, да.
Вот.
Ага, пишемо в саппорт.
Тому, що стосується всяких цих медальок, то це буде видно якраз на початку тижня, якраз оця частина, вона ж буде вирізана скоро з етеру і потім піде окремим відосом. Guys, тому ми і дізнаємося, яка частина туди піде.
А.
<laughs> Вот. Саме в цьому є суть присутності на етері, ви все дізнаєте, дізнаєтеся live. Е, дивись, далі, що ще із такого цікавого по агенції. Валідуються різні сценарії, фільтри, бідинги. І я нещодавно, до речі, навіть ділився, да, таким, у мене був таке вприс, да, ти відчула, да, ту історію, коли я, знаєш, я сидів, я спілкувався з чатом джі пі ті, і е, до чого я прийшов, насправді не має значення, яку систему автобідингу ви використовуєте, чи то GigRadar, чи GetMany, чи ще щось. Насправді, це ж не автоматизація, це полуавтоматизація. Тому що нам же треба, ну, нам же треба правильно скласти ці пошукові всі запити.
Mm.
І від цього дуже багато чого залежить. І тут насправді, знаєш, як от з чим, ну, простою мовою, якщо порівняти, да? Як стрільба по горобцях. От зайди в темну комнату, темну кімнату, і у тебе є там пістолет, і ти тух-тух-тух. А коли ти береш автобідер, тобі так само закритими очима видали кулемет. Якщо ти не знаєш куди, якщо не знаєш як, і насправді я про що зараз? Я не хочу сказати, що то погано або це погано. Мене це не починає наштовхувати на нові думки. Ти знаєш, це, напевно, щось таке з теми стартапів, коли ти бачиш якусь боль, і ти починаєш шукати рішення. Я вже бачу, чого мені бракує всі ці, у всіх цих готових системах. В тому числі, наприклад, якщо ми говоримо про Upwork, я бачу, що мені бракує статистики в тому вигляді, в якому я хочу її бачити. Да, частково я її можу...
Привіт Денису, нашому другу, який зробив собі кастомну статистику суперкруту.
О, о, да, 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 да. Да, я хочу бачити зовсім інші цифри, інші залежності. Ти розумієш? Тому що деякі цифри мене починають лякати. Ну, в якому плані? Я бачу, типу, ох, ніфіга собі, скільки Андрій нас чує, скільки ми вит... Я ще не обговорював це з ним, а, на бусти, на різні бусти. І я думаю, а воно дає результат? Мені не вистачає картини, щоб це проаналізувати. А сьогодні Андрій каже, слухай, а давай підсилимо бусти. І я таки, знаєш, з одного боку, я не розібрався в історії, я не розумію, наскільки воно там ефективно працює, що саме. Мені б статистика потрібна, коротше кажучи.
Це правильно. Ну, тобто, ти хочеш, щоб рахувався, але він не зможе рахувати тобі cost per qualified lead. Тільки cost per lead, ну, типу, але cost per qualified,
А ще оця система, от дивись, те, що а, нема ніде статистики взагалі про оці от бусти профілю.
ну, що це означає немає? Є в статистиці.
Ну, я, я не можу при, е, якісно витягнути інформацію, щоб зрозуміти, який саме профіль, скільки коннектів бусти з'їли. Воно просто показує, що типу, от списало з вас там стільки-то за клік на такого-то, а тут стільки-то на клік за такого-то. Загальної картини я не бачу.
Ну, може, прям загальну картину ні, але те, що ти можеш це легко порахувати, тобто, маючи total boost, ну, типу, на людину, ти можеш порахувати конкретно, що в тебе за цей період був буст на десять кліків, десять кліків по п'ятдесят коннектів, наприклад, ти ж ставиш, і в тебе було п'ятсот коннектів.
Ні, окей. А якщо ми експерименту, експериментуємо, я маю на увазі з різними е, кількостями коннектів по бустах, то...
Треба, ти можеш це робити просто ручками, я, я розумію, ти, але ти можеш це робити і витягувати е, ціну е, кліки і співвідносно paid invite з Upwork статистики. Я не знаю, може, ніхто не знає, але є ж в Upwork статистиці. Багато хто не знає, що там внизу є stats, там де Stats and Trends, Trends, Stats and Trends, внизу є ціле поле, і там всередині поля три таби. І вони називаються ж якраз, типу, Invites, Impressions, Clicks.
А, да.
Ну, типу, якраз для того, щоб ви могли цим займатися. Воно не супер зручно, не супер удо-, ну, типу, е- вдало зроблено, але, ну, типу, з цього витягнути мануально ти можеш статистику все ж таки.
Ну, мануально, от розумієш?
Ну, я згодна з тобою, так.
<laughs> Вот. А, а ще, до речі, питання. А, а, а оця вся історія з бустами і тощо, воно в апішці є у Upwork? Не знаєш, не стикались?
Я не, я не, я не знаю, бо останній раз, коли дивилася на пішку Upwork, це було, напевно, рік тому, то що там саме нового.
От мені цікаво, я знаю, що можна отримати апішку, і чи там можна витягувати всю цю...
А це можна подивитися, насправді, в них же є A P I Documentation, типу, і я, чесно кажучи, не знаю, A P I Documentation Upwork, це цікава історія Upwork, можна подивитися всі їх референси, що вони, public профілі, джоби, репортинги, репортинги, типу, транз... транзекшени, transaction type. Я не знаю.
Буста нема.
Ну, я бачу, є transaction type, можливо, там буде...
А, що ти типу тягнеш, а далі вже сам на своєму боці робиш обробку інформації, ну і тоді вже по полочкам розкладуєш.
Так. Так, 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 але може якщо...
Коротше, це от, знаєш, це от я тобі вже про такі челенджі, що по, по мірі того, як ти рухаєшся, ти явно відчуваєш, чого бракує, тим паче, що я ж вже розповідав, що я давно не бідився, і зараз у нас ця історія з бідами почалася, <laughs> і я, ти знаєш, я знову на все це починаю дивитися зовсім іншими очима. А, вот, тому, якщо коротко, да, є велика кількість вже челенджів, а, до речі, вже з'являються свої ідеї, як всю цю історію можна зробити якось максимально smart. Да? А, будемо експериментувати всі ці гіпотези стосовно, в тому числі, налаштування всіх цих фільтрів. Можливо, я не знаю, <clears throat> моє айтішне минуле теж мене на щось там підштовхне, на якусь окрему продуктову історію. Who knows, не знаю. Поки що зараз маленькими кроками. Що ще хотів розказати, насправді, ти знаєш, ми зараз опрацьовуємо велику кількість різних матеріалів допоміжних. Я вже казав про те, що там юзаються бріфи. До речі, цікавий point. Їх треба юзати Правильно. Ну, знаєш, маючи бриф, його можна подати, ми якраз теж сьогодні з Андрієм це обговорювали, його можна подати під різним соусом. Можна кидати брифи, типу, на, відвали, заповниш, зрозумію, тоді поговоримо, да? Ну, умовно кажучи. Можна інакше кинути, можна сказати, о, окей, круто, давай обговорювати це. А, от мені під'їхала статистика в цифрах. десять тисяч коннектів ми вже... <laughs> Вот, бачиш, які круглі цифри. <clears throat> А, а можна подавати бриф насправді під іншим соусом і казати, вау, круто, супер, цікаво, давай обговорювати і давай заплануємо call, або тобі, можливо, буде зручно заповнити бриф, щоб я підготувався, або одразу отримав твої питання, да, підготував питання. Розумієш? Тобто е, тут теж можуть бути різні історії. Е, далі, про Team Page я казав, до речі, працює тема з Team Page, я навіть скріншот шерив, е, Іван, Іван за, вставляв у, в минуле відео. Е, як працює Team Page, да? Коли я е, порекомендував одному із старих клієнтів е, одного із team member ів, а у нас там в Team Page є рейти, там бейджі, рейти, опис, да? І він мені каже, слухай, ну давай відкриємо контракт. Е, і каже, мені все одно, там буде тридцять або тридцять п'ять. І ми йому, в принципі, кидаємо інфу, що типу відкривай на тридцять п'ять. А знаєш, що він каже? Він говорить, слушай, а у тебе ж в Team Page написано у нього тридцять, тому що я відкриваю на тридцять. Розумієш, я бачу, що люди досліджують інформацію. Це працює. І так само сьогодні у мене от майже перед колом була комунікація з одним із моїх старих клієнтів, які кажуть, Дмитро, ми плануємо тут розширяти, да, наш аутсорс увесь. І скажи, як у тебе з агенцією, тому що ми, нам треба то, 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 різні напрямки. Я говорю, взагалі без проблем. Кидаю team page, а ні, о, nice, давай поспілкуємося по оптимізації всіх цих процесів, там, ну, якраз там після нашої відпустки. Працює, розумієш, можна на пальцях роз, розказувати, а можна показувати прямо ось так. І ще із цікавого, мені здається, я такого не бачив. Може, це таке ноу-хау? В продовження твоєї теми, як треба вимагати відгуки, да? <clears throat>
Не вимагати, а благати. Не ви-
Благ... Да, благати відгуки. Ти знаєш, що ми почали використовувати? У нас є інструкції. У нас є інструкції, які е, під різні сценарії на Upwork. Ми зараз вже тестуємо по відкриттю контрактів, по закриттю контрактів і є готові, але ми їх ще, ну, там не підготували в правильний вид. Е,
Тепер треба зміна ще milestone ів, edit milestone, add milestone і так далі для клієнта. Я, я все це знаю, тому що я частину пишу інструкції, які підходять всім в блог, а є ті, які допомагаю писати.
ага. Змінити rate, ліміт,
Да, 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 оце все, типу.
запросити когось до чату або права дати.
Угу.
От ти, до речі, ми, ми, ми не міркували про зміну milestone у, Андрій.
Оце Milestone Edit, він такий трошки tricky, тому його якраз інструкцію треба робити.
Так, ну давай я тобі тоді покажу. І ти знаєш, у нас, е, е, якщо клієнт взагалі новий на Upwork, він просто все робить як по підручнику.
Давай.
Реально. Давай тобі покажу, як close the contract. Close the contract. Тут такі, ух, показую. А ну-ка покажись. Так, дай я заш...
А ви цей, цю інструкцію кидаєте прямо на Upwork?
Так. І тут є нюанс. Є, ти, ти правильно задала питання. Ти дуже правильно задала питання. На яку є відповідь. Треба ж бути юридично підкованими.
Так.
Так, Window, давай.
Так шериш?
А ну-ка скажи-ка, ти бачиш інструкцію?
Бачу.
How to close the contract. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Угу.
І вийшов зайчик погулять.
Угу.
Але ти задала правильне питання, яке стосується маніпуляцією фідбеками. Треба ж бути впевненим, що ця історія не буде сприйматися як маніпуляція. Правильно?
Так.
Для цього існують дисклеймери.
Угу. І де, де тут у тебе дисклеймер?
А я тобі... А, тут стара версія, вона ще без дисклеймера. Я от бачу. <laughs> Це. Тому є дисклеймер, який абсолютно чітко каже, що це не є... І тут навіть на початку є такий меседж, що ми сподіваємося на ваш чесний, що тут все робиться тільки щоб спростити вам flow. Розумієш? Тому є отака штука.
Дуже класно.
А є така штука, вона знаєш на що? Боже, як цю історію тепер закрити? Е, зараз. Stop sharing.
Є.
А, а, а зараз я тобі покажу, наприклад, на відкриття. Да? Показую.
По відкриттю взагалі, ти що, блін, як школьники беруть все чітко по інструкції, назву контракту копіюють, беруть опис, копіюють. Тому що з чим я стикався, коли людина недосвідчена, вона починає двадцять п'ять питань задавати. А що в це поле? А що в це поле? А в це поле що мені треба? Ось, дивись. Відкрийте профіль з мобільного, ось вам, Дмитро, клікніть. Зробіть раз, два, три, чотири, п'ять, або з десктопу, або з мобайла. Contract name. Це у нас окремо по цьому, по <clears throat> hourly rate. Да? Дайте йому контракт, нехай на вісімдесят, да? Е, давай, щоб кожні три місяці у нас було на п'ять відсотків. І weekly limit нам не треба додавати можливість йому годинки цими і бла-бла-бла-бла-бла.
Це ви...
О, ось, до речі, дисклеймер. Ми, до речі, дисклеймер вставили ще і відкриття контрактів, і теж.
Але якщо там трошки змінюється зараз, це вид.
Я знаю, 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 ми, ми бачили.
Я просто до того, що я... Виглядає дуже impressive. Типу, я прям impressed by what you did.
Кажи.
Дуже круто. Єдине, що ну, напрягає те, що через те, що змінюється, це ця сторінка у Upwork, вам теж треба її буде змінювати.
Міняється, я тобі так скажу, у нас на кожного окрема є інструкція, і вона міняється, в принципі, для того, щоб поміняти інтерфейс, блоки ж лишаються ті ж самі там. Там просто воно там місцями, щось зникло, таке. В принципі, на тіму з десяти людей для того, щоб згенерувати нові fillable P D F, мені потрібно, ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять. Все.
Клас. Ну, виглядає дуже круто. Типу, виглядає так, що...
Ну, дивись, я ще, я, як я дивлюся на ці речі? От я, я, я знав, що ти заціниш. Я дивлюся на ці речі так, що якщо ми дизайнери, ми себе продаємо як дизайнери, то нам треба, ми не можемо бути як сапіжник, блін, як його там, без сапог.
Ну, я зрозуміла, зрозуміла тебе.
Ми повинні производити враження на кожному кроці. Все повинно бути дуже злагоджено.
Ну, виглядає супер. Я думаю, що ти, знаєш, можеш ці штуки, інструкції упаковувати, знаєш, коли на якихось вебінарах е, кажуть, типу, якщо досидите до кінця, то ми вам, типу, подаруємо там щось і так далі. То це ти можеш таке робити, бо людям це реально цікаво.
Ну, коротше, ми зараз цю історію валідуємо. Я тобі так скажу, є клієнти лодарі, отой, наприклад, який ми, отой, який тридцять тридцять п'ять, ми йому зробили таку інструкцію. І він відкриває на тридцять, в інструкції було тридцять п'ять. Він не копіює назви контрактів, все, але я бачу, що інструкція йому була у нагоді, я просто знаю, скільки питань він задає. Він знає так, о, та, тримайте. Вот. І ще цікавий point. Пам'ятаєш моє питання у чатику стосовно того, як Upwork відноситься до е, short links?
Так.
Ти знаєш, ми ж в усі ці матеріали зашиваємо шорт-лінки.
Угу.
А в інструкції ми відстежуємо, наскільки це дієва історія.
Угу. Угу.
В тімпейджі. І ми всюди бачимо, що де саме люди клікають. Так само, от у мене було питання, от я тобі хочу зараз ретранслювати знову ж таки. Що краще... А, да, я ж тебе зупинив, щоб ти не відповідала в чаті на нього. Що краще працює? Просто текст. Е, сприймаю як е, вікторину, да? <laughs> А, текст та лінка на профіль, наприклад, да? Або на кейси портфоліо. Е, текст та е, лінкований файл, або все разом.
Е, я вважаю, що файли, які прикріплюються, їх, це працює погано. Ми навіть робили експеримент з моїми декількома ю ай ю екс дизайнерами, тобто люди, по-перше, вони не люблять зараз скачувати, да? Тобто є клауди, куди, куди можна як посилання це закинути. Зараз класно працює, ми теж робили повністю ці експерименти, це текст плюс, особливо коли ти дизайнер, релевантний досвід, який ти даєш для легкого споживання. А це означає, що це повинно бути у хмарі десь. Тобто це повинна бути лінка. Текст і лінка, а не, не на профіль, а на...
Навіть якщо ми говоримо про файли, це все одно лінка на них.
Так, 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 так. Це може бути твій гарний...
А.
Це може бути твій гарний P D F і так далі, але суть проблеми така, я ось, наприклад, нічого не скачую. Я взагалі не скачую файли. Е, по-перше, тому що мені і так і Mac, і iPhone постійно кажуть, що в мене немає місця і так далі. Я не хочу нічого зайвого скачувати. По-друге, я, типу, трошки стрімаюсь щось скачувати і так далі. А відкривати, ну, типу, лінку, яка не downloadable, да, да. І я впевнена, що так і є. І мало того, я... М- знаю, якби, що так працює через те, що експерименти були конкретні. Тобто в мене є команди, які прямо роблять там п'ятдесят на п'ятдесят, якась, якийсь експеримент, це завжди повинно бути повинен, певний е, лот, пев, певний, господи, українське якесь слово, типу, певна кількість, кількість цих бідів повинна бути, щоб це була релевантна статистика.
Угу. Ну да, щоб виборка була.
Да? І так, а не так, що там, типу, було тут п'ять бідів і тут п'ять, тут, значить, на один відповіли, двадцять відсотків reply, все, це точно працює, тут нуль відсотків. Але ж тут всього один був reply. Ну, типу,
Тамар, ну це от те, що одразу послідувало після мого опитування, що я задав питання людям. Ви пробували різне і прийшли до висновку, або ви просто це юзаєте? І я тобі можу сказати, що в більшості випадків це просто юзати.
я це... Да.
Я впевнений, я був впевнений, що у тебе є кейси.
Мало того, в моїх експериментах оцих зазвичай я починаю, типу, з кимось трошки спробую, бо зараз, ну, в мене багато команд, а потім, наприклад, прошу другу, третю команду пере, перевірити. Типу, і бувають, ну, щось змінюється на Upwork, да? І я не можу одразу сказати всім, типу, так, всім кажу, давайте, типу, пишемо I have twelve years of experience in U I design. Ні, треба попросити так написати сто команд, умовно.
О, я бачу, у Андрія вже є take away, він каже: "О, треба зробити інструкцію по milestone ах". Да. <laughs> Ми, ми, в принципі, багато, да? Різ, ми різні сценарії проробляли, ми досліджували, як воно виглядає. До речі, був, знаєш, таки теж, от, дивись, є ж декілька шляхів. Якщо ми говоримо про відкриття контракту, є декілька сценаріїв. Нам же ще важливо, щоб правильна назва була, і як це зручніше робити. Я спочатку казав, типу, Андрію, давай робити так, що ми знаходимося з людиною в чаті, навіщо його вести в профіль? Ми в чаті кидаємо інструкцію про те, як з чату відкрити. Але все ж таки ми зробили через профіль, і зрозуміло, що нам так легше, тому що є сценарій, коли дійсно треба поміняти. Ну, коротше, flow для клієнта там все одно якось зрозуміліше виходить. І так само є тема про закриття контракту. Закриття контракту було теж два сценарії. Один сценарій був такий: зайдіть в профіль, а зайдіть в контракти, найдіть контракт, зайдіть в нього, і там бум-бум-бум. А я кажу, ну тут точно можна через чат. От в релевантний чат сказати, от тут зайди в умови контракту і клікни там закрити. Вот. Тому у нас було дуже багато е, інструкцій по різних сценаріях, але ми все ж таки звузили їх коло. Е, дивись, що ще хотів із цікавого такого розповісти по <clears throat> цьому етапу агенції. Ну, все валідуємо, от реально. От валідуємо, і от у мене теж, ти зараз наштовхнула мене на думку. Е, я ж не класичний кейс для Upwork, ти ж знаєш, що в мене все воно якось інакше працює, як у окремого фрилансера. <laughs> Але е, у мене дуже круто завжди працювали лінковані файли. Просто моє портфоліо. І мені там impressive. Хочу з тобою працювати.
Угу. Ну, типу, ну, тому що тобі треба, ну, шерити свій досвід, це нормально для дизайнера. Ну, звісно.
Но, но я його лінком кидаю.
Ну, правильно, лінком окей. Ну, типу, просто ніхто...
Ні-ні, не, я маю на увазі attach.
А ти атачиш, і в тебе добре працюють атачменти? Ну, в мене немає з жодною командою такого позитивного досвіду.
Але е, стосовно того, ми зараз будемо експериментувати з, з усіма цими case study, і у нас теж тут е, е, спори з Андрієм з цього приводу, він теж каже мені: "Давай лінки", а я кажу: "Давай спробуємо attach і". Е, але я розумію, що дійсно, можливо, лінки у cloud і можуть бути дуже цікавою історією. Будемо валідувати, я поділюся своїм досвідом, що у нас з цього вийде. Е, Тамар, ну блін, ну наче таке, от із такого загального, прям щоб показати, я от розповів, я вже на наступному буду якраз і цифрами показувати, ще е, показувати, думаю, якраз встигну прокачати профіль, тому що у мене два сертифікати в Кредлі вже висять, я їх поки що не додаю. І багато чого ще треба зробити. І ще, до речі, знаєш, що робимо? Е, є певні flow, в яких, мені здається, one-pager про мене, коханого, е, може теж дуже цікаво працювати і підсилювати. Є певні сценарії, в яких я бачу, але треба валідувати. Ну, тобто кажучи, там, де будуть мої консультації. Знаєш, якщо клієнт не розуміє, що хоче, там у нього недостатньо інформації, то йому, типу, о, давай, типу, call з фаундером. Да? Або і якщо там є консультація, вони ж, типу, платні, а ти ще скажеш, типу, free call тільки для тебе. Розумієш? Цінність інформації може зростати. Ну, цього.
Головне бути акуратним зі словами free call або free консультація, тому що це заборонено на Upwork, не забувайте, що ніякої free роботи не можна.
Так.
Да. Я рекомендую використовувати слово complimentary.
А якщо казати, що, типу, давай вийдемо на call безкоштовний, десятихвилинний, обговорити швидко.
Просто не використовую безкоштовне слово.
Free. Ні, не використовувати.
Просто не використовую слово free, ну, бо придеруться і все.
Бонус.
Ну, напевно, напевно, так.
Можливо.
Навіщо тобі? Пішли просто на дзвінок. А що ти? Я тобі все розкажу.
Окей. Так. Ну, наступного разу буду багато чого шерити. Ну що, ми переходимо до наступної частини, да?